Доброго дня, шановні добродії! Сьогодні ми з вами розглянемо рецепт канді, який можна використовувати для підгодівлі бджіл в умовах, коли в природі не вистачає білку, тобто немає достатньої кількості пилку. І у бджіл виходить такий, як білковий голод. От спеціально для таких умов це канді і застосовується. Тому, кому цікаво, будь ласка, дивіться і робіть собі. Пропорції розраховані на три кілограма білка. Значить, спочатку беремо сімнадцять грамів лимонної кислоти і змішуємо її з невеликою кількістю води, для того, щоб її можна було легше розтворити потім в канді. Далі відміряємо двісті тридцять грамів кукурудзяної олії. В кукурудзяну олію доливаємо по чотири з половиною грама ефірної олії м'яти і лимон грасса. Ці ефірні олії будуть приваблювати бджіл для того, щоб вони краще споживали канді. Потім змішуємо нашу кукурудзяну олію з цими ефірними оліями. Беремо три кілограми білка, три кілограми чотириста тридцять грамів цукру. Для того, щоб канді набуло потрібної консистенції, потрібно використовувати саме цукор, а не цукрову пудру. Як сказав автор цього рецепту, бджоли все одно його з'їдять. Беремо миску, в якій ми будемо це все змішувати. Насипаємо в миску увесь цукор. Виливаємо лимонну кислоту з водою. Виливаємо кукурудзяну олію, в яку вже вмішані дві ефірних олії. Беремо два кілограма триста п'ятдесят грамів меду, виливаємо мед в миску з цукром і добре це все перемішуємо міксером. Після того, як нормально це все перемішали, починаємо поступово додавати наш білок і змішувати все далі.
Поступово е, наше канді стає густішим, густішим і густішим. Довелося додати ще двісті п'ятдесят грамів води, щоб добитися потрібної консистенції. Міксер уже не тягне, щоб його нормально мішати, довелося його місити як тісто. Після того, як я його все перемісив руками, получилось отаке ось діло. Через те, що тут присутні ефірні олії, пахне канді досить класно. Навіть прийшла жінка на кухню з іншої кімнати і спитала: «Мм, а що це тут так класно пахне?» Бажано, щоб воно ще, ну там, днів три, п'ять, сім, може, настоялось. І потім його можна давати бджолам. Я пізніше покажу, як я пробую це канді давати своїм бджолам і який від цього буде результат. Так що, кому цікаво, стежте за відео на каналі Розумний Пасічник. І нагадую, що це канді з білком використовується якраз для того, щоб бджоли викормлювали більш такий сильний розплод з гарним жировим тілом, щоб бджоли були, в умовах, коли в природі не вистачає пилку. Нагадую, що це тільки один із варіантів канді, яким можливо підгодовувати бджіл, тому можете писати ваші рецепти канді в коментарях. Залюбки їх попробую. Ну і іншим бджолярам я також думаю, що буде цікаво дізнатися, як же ж краще підгодовувати бджіл в умовах, коли не хватає пилку в природі.